Ти скажи, як мені стати? Тому що я ж не знаю, як воно виглядає.
Нормально встань і стій.
Ну як нормально?
Від тебе багато не потрібно.
Ну ти таке скажеш. Що означає нормально? Як я знаю, де нормально? Ти кажи, де нормально.
Все. Знімаємо. Закрий рота.
Здрастуйте.
Ну яке здрастуйте ти можеш сказати нормально?
Послухай. Може, ти розкажеш замість мене. Теж мені коментатор. Доброго дня, гравці нашого сервера. Я бачу проблеми, які є у нас. Масова зупинка крафта, зубожіння людей, занепад духовного життя, загроза втрати замків на осадах – це результат самоізоляції, відсутності волі у здійсненні реформ. Я та моя команда можемо вирішити всі ці питання. Але ви маєте підтримати нас на майбутніх виборах. Вари обіцяли вам золоті гори. Де вари? Де гори? Я обіцяю вам реальні дії, які настануть. Як тільки так одразу.
Навіщо ти це сказав? Навіщо ти почав це говорити?
Я не хотів говорити. Само якось вийшло.
Гаразд, обріжемо. У мене вже сил нема тебе слухати.
Ось до. Тут живу. Ви можете не повірити цьому, що у депутата такий скромний будинок. Нема особистого страйдера. Але маю бичка. Я дуже люблю його. Він, звичайно, дуркує іноді. Може і з копита дати. Серйозний він. Обирайте господарського. Я розвиватиму наш сервер. Зі мною не пропадете. Нехай наше життя тяжке, але потрібно знаходити час і на відпочинок. Я обіцяю вам чисті пляжі, яскраве сонце, чистий пісок. Ого! І наостанок. Ми повинні.
Де твої штани? Ти ж ходив у святкових штанах, у нових.
Коли бився з орком, то вони порвалися.
Це ті, які ти купував за сорок у Вудлі.
Ну та у нього брав. І насамкінець. Ми повинні об'єднатись, щоб разом змінити наш сервер. Зробити його краще. Я та моя команда даємо вам гарантії, що ми зможемо зробити це. Дякую всім, хто проголосує за мене. Побачимося на виборах.